Ну так оформляйте.
Оформляю. Бачите? Заповняю бланк просто.
Це бланк постанови. А як ви мені надасте копію?
Я роздрукую вам.
Ви розпочала, розпочали заповняти бланк постанови, так?
Ні.
Ну як ні, ви щойно сказали.
Дії. Як перебуваю згідно графіку наряду,
Учасник процесуальної дії має право.
Я вам ще раз кажу, ви робите, ви зловживаєте законом.
Офіс має право. Як скажете, подасте на мене скаргу. Добре, це безсмисленний розговор.
Добре, ви... Угу, угу, угу.
Перекладач, я вважаю, вам не потрібен, так як ви мене розумієте, я вам я, я вас розумію.
Ви, ви, ви так вважаєте. Так ви можете вважати, що мені і адвокат не потрібен.
Ви адвоката викликаєте? Адвоката викликаєте свого? Є у вас адвокат, з яким...
Забезпе... Забезпечуйте.
А держава не зобов'язана вас забезпечувати адвокатом під час оформлення адміністративних правопорушень.
Зобов'язати, ви помиляєтеся. Для складання процесуальних документів та представництва в суді. Забезпечуйте. Давайте я напишу, надайте мені, будь ласка, аркуш.
Ви хочете клопотання? Ви хочете клопотання надати?
пояснення по суті порушення.
Ну, звичайно.
Я ваше клопотання відхиляю, так як воно
Пояснення будете надавати?
На, підстав... на підставі чого?
недоцільне в даному... На підставі Кодексу про адмінправопорушення.
Ви порушуєте в
Добре, подасте на мене скаргу. Де проживаєте, Сергійович?
Україні. Навіщо її вкотре?
Я не знаю вашу адресу. Це у вас Хонда?
Мабуть.
Мабуть.
Ну, як, якщо ми напишемо Сузуки, якщо ми напишемо Сузуки, а це ж не буде Сузуки, так? Ну, тому, тому коли ви кажете, що я е, безпосередньо ви спілкуєтесь українською мовою, це ж не свідчить про те, що ви спілкуєтесь українською мовою. Цього недостатньо, щоб ви мене розуміли. А я не розумію вас. І, і як у вашого працівника є така улюблена фраза, це диспозиція.
Ви мене не хочете розуміти. Правопорушення сказав.
Алло?
Ви мене не хочете розуміти. Ви мене розумієте.
Так давайте я зрозумію.
Розумієте мене. Я розмовляю українською мовою. Ви розумієте українську мову, так як ви також розмовляєте українською мовою.
Чому я не можу вас зрозуміти?
Я не знаю, ви не хочете мене розуміти.
Ні. Те, що ви порушуєте закони, мої права, це, це я з юридичної точки зору не розумію.
Ну це ви можете подати скаргу на мене. Ви можете подати на мене скаргу.
Я можу надати пояснення особисто собі, що це упереджене ставлення.
Так, все, розгляд справи завершено.
Все? А де ж постанова?
Зараз я винесу. Подальший рух вам заборонено.
На підставі чого?
На підставі того, що ви не маєте з собою посвідчення водія, і я не можу впевнити, що ви маєте право керувати таким транспортним засобом.
Я... Знаєте свої обов'язки, ви знаєте зону відповідальності. Чому я повинен показувати вам, як треба? Я роблю вам зауваження, ви реагуйте.
Та ви не уповноважені робити мені зауваження. Алло. Доброго дня вам.
Це ви чим керуєтеся?
Слухаю вас. У нас? Да, да. За керування транспортним засобом без номерного знаку. Оформили вже. Да, без мотошолома, без номерного знаку, не пред'явив посвідчення водія.
Ні.
Ну а як же? Без свідоцтва про реєстрацію. Тут порушень хватає. Угу.
Ви ж скажіть, що оформили з порушеннями.
Що, до нас приїде хтось?
Звичайно, приїде.
Ну, це ж я теж так, я теж так думаю. Угу. Угу. Добре. Добре, я вас почув. Добре. Угу. Так. Іван Сергійович. Так як ваші...
Ні.
Все добре, тоді до побачення.
Все, ви поїхали.
Я вам повідомляю, що у разі повторного порушення дорожнього руху правил вами, я знову вам напишу постанову. Тому раджу, раджу не керувати.
Давай, давайте не будемо гратися.
Вами.
Ви знаєте, що таке комерційне право?
Не знаю.
При чому тут взагалі комерційний?
Ну, у нас зараз відносини згідно комерційного права.
У нас зараз з вами немає ніякого відносин.
Ну як немає? Ви, ви хочете стягнути з мене певну суму, так?
Не ми хочемо.
Не ми, ви не
Безпідставно. А,
Ми не хочемо з вас, з вас
говоріть.
а хто хоче?
Ми виконуємо
ніяку суму стягувати.
А хто хоче?
свої
Я вас притягну до
обов'язки.
Щоб виконувати свої обов'язки, їх потрібно знати.
адміністративної відповідальності.
Давайте так, згідно подій в Дніпрі, застосування фізичної сили, вогнепальної та іншої зброї.
Тут я взагалі не хочу про це.
А при чому тут? Ми за даною подію говоримо.
Я хочу переконатися, що ви дійсно знаєте чинне законодавство та свої обов'язки.
Ми зараз за дану подію говоримо.
Ви, будь ласка, займайте посаду, займете посаду таку, яка може мене контролювати, яка може мене перевіряти, а тоді ви мені будете задавати питання і в чомусь перевіряти, чи знаю я закон, чи не знаю.
Яку, яку статтю? Так. Ну, давайте так.
Якщо ви вважаєте, що я в чомусь не правий, ви йдете в суд, подаєте позов, подаєте на мене скаргу, і в суді ми вже будемо розбиратися.
В судовому порядку все.
Тоді мені вже люди,
У вас, у вас для цього є керівництво. Я не зобов'язаний.
люди, люди, які мають право мене перевіряти, будуть задавати
Я не зобов'язаний, дивіться.
Ну вам же ж не подобається.
мені питання.
Ви можете безпосередньо це оскаржити в судовому порядку.
Чому? Чому подобається, не подобається? Мене, мені не подоб...
Але вам особисто не подобається.
Мені не подобається, що ви знаходитесь на моєму утриманні, не знаючи законодавство. Це мені не подобається.
Скажіть, будь ласка, а за що ви платите податки?
Що значить за що?
Ну, у вас є якесь майно?
Ви запитайте, постав, поставте інакше питання.
Майно є у вас якесь офіційно зареєстроване?
Навіщо?
Зареєстроване офіційне майно є на вас?
Ну, є. І що?
Яке? Якщо не секрет, я просто цікавлюсь.
Ну, ну є майно.
Ну, яке, якщо не секрет?
Навіщо?
Скільки ви платите податків в місяць?
З чого? Кож...
Ну, з майна вас.
Дивіться, я вам поясню. Кожного разу, коли я йду в магазин, це один із виглядів, із видів податків. Кожного разу, коли я йду в... до крамниці, то я сплачую двадцять відсотків П Д В.
Не знаю, я з крамниці нічого не заплатив.
Ну як не знаєте? От бачите, ви не знаєте. Я сплачую двадцять відсотків. Хто відповідає за цю дорогу? тридцять років, ще з дитинства, навіть купую, навіть купуючи морозиво, я сплачую податки в не в повнолітньому віці.
Дорожня служба.
Хто за це відповідає?
Сплачуйте.
Це сфера вашої відповідальності. Чому вона так виглядає?
Це не наша відповідальність сфера. Це сфера відповідальності дорожньої служби.
Як дорожньої служби?
Так, дорожньої служби.
Ви за це відповідаєте.
Ми не відповідаємо за це.
Я відповів на ваше питання?
А я на ваше питання не відповів.
Що мені не подобається? Мені не подобається, що тридцять років ви займаєтесь корупцією. Ваше керівництво займається корупцією. Ви ігноруєте.
У вас є факти зафіксовані?
Жоден...
У вас є зафіксовані факти?
Вот, вот вони факти, вот вони факти.
Де факти?
Підійдіть до керівництва, підійдіть до Козякова і скажи, ми не можемо штрафувати людей, тому що вони використовують дорогу, яка знаходиться в неналежному стані.
Де факти? Де факти?
В неналежному.
Ви зараз обріхуєте просто і керівництво, і нас обріхуєте.
Ми... Кого обріхую?
Ви кажете, що ми займаємося корупцією, де хоч один від вас, будь ласка, дайте якісь докази.
Кого? Вот докази.
Докази. Де докази?
Вот докази у вас під ногами.
Де докази? Де? Я не бачу доказів.
Ви не бачите. А ми бачимо вас і не бачимо вашої роботи, вашої служби.
Ну добре, бачте нас, дивіться на нас. Ні. Я ж вам сказав. Це все ваші думки, це все ваші...
Це моє життя, це не мої думки.
Ну, живіть собі. Що вам не подобається, що я ж вам кажу. Ідіть, здайте нормативи, влаштуйтеся працювати в поліцію, покажіть людям, як треба.
Що це, що це за умова?
Покажіть людям, як треба. Чому ви не підете, не влаштуєтесь працювати в поліцію?
Чому я повинен показувати, як треба? Ви знаєте свої обов'язки, ви знаєте зону відповідальності. Чому я повинен показувати вам, як треба?
Я постанова.
Я роблю вам зауваження, ви реагуєте.
Та ви не уповноважені робити мені зауваження. Алло. Доброго дня вам.
Це ви чим керуєтеся?